Всім привіт! Ми сьогодні будемо з вами готувати аджику по абхазькому рецепту і кімчі. І я хочу розповісти вам, як ці страви готуються і чому вони дуже корисні, і чому їх бажано мати на кожному столі. Ще, до речі, хочу сказати, що якщо ви працюєте з перцем, з гострим перцем, то краще це робити на свіжому повітрі. Аромати, пахощі і оця дратувальна дія перцю, <laughs> вона відчувається дуже добре. Якщо у вас є сад, город, у вас обов'язково є рецепти, які ви більш за все полюбляєте готувати. І в мене це в осінні аджика і кімчі. Чому так, я навіть не знаю, але років десять тому я дуже полюбила аджику. І хочу сказати, що до цього я гострого не їла взагалі. Я думала, що ця їжа, гостра їжа, це не для мене. Але аджика по абхазькому рецепту <laughs> зробила якесь диво, якесь перетворення зі мною сталося, і я зараз дуже люблю гострий перець. Почнемо з аджики. Перш за все, треба все гарно помити. Миємо перець, миємо зелень і готуємо часник.
Чеснику треба багато, і тому, щоб почистити п'ять кілограмів, я його спочатку чавлю, а потім вже чищу. Рецепт аджики по-абхазьки шукайте в опису до цього відео, але він трішки відрізняється від того рецепту, по якому готуємо ми. Справа в тому, що ми колись пообіцяли власнику цього рецепту не розповсюджувати його. Тримаємо слово. Той рецепт, який я вам пропоную, якісний. Додаємо зелень. На відео ви бачите, як я роблю аджику на п'ять кілограмів перцю. Ви можете почати з одного кілограму.
Аджика – це не тільки смак, це перш за все користь. Гострий перець має такі властивості, що його треба додавати, дійсно треба додавати в будь-які страви. Це може бути дуже маленька доза, але хай вона краще буде. Кімчі я відкрила для себе в минулому році. І я так думаю, що ця страва <laughs> зі мною теж вже назавжди, як і наша квашена капуста. Бо все, що ферментоване, корисно. Ріжемо, миємо і солимо пекінську капусту. Капусту миємо, солимо і залишаємо десь на годину. Листя капусти можна порізати, якщо ви бажаєте, щоб вам було зручніше з нею працювати. Але краще ні. Ріжемо на тоненькі смужки моркву і зелену цибулю. Далі робимо заправку для нашої капусти. Варимо у трьох склянках води три столових ложки рисової муки. Далі перебиваємо у блендері гострий перець, солодкий перець, додаємо імбір, часник, цукор і сіль. Змішуємо всі інгредієнти нашої заправки і отримуємо ось таку чудову суміш гарного помаранчевого кольору. Додаємо до неї нашу моркву і зелену цибулю. Змащуємо цією сумішшю листя капусти. І маємо три літри кімчі.
Друзі, бажаю вам смачного! Я сподіваюся, що ви спробуєте приготувати аджику і кімчі. Це така їжа, яку, яку потребує наш кишечник. І я бажаю нам всім задоволення від тої їжі, яку ми готуємо і яку ми їмо. Це про любов, про любов до життя, про любов до себе. Так що насолоджуємось.